Східниця, вулиця Золота Баня. Ну, приїхала екскурсія з Трускавця, я розумію. Або не екскурсія, а когось привезли на автобусі. Та й Просвіта будинок, вулиця Промислова, 1. Колись зупинялися автобуси. Зараз зупиняється, просто тепер тут не кінцева. Ми йдемо до вулиці Шевченка. Тут, до речі, туалет залишився платний приміщення автостанції. Кому цікаво, 5 гривень коштує. Виноград 90, сливи 30, помідори 28. Цей бік ми йдемо в напрямку до Тустані. Звичайно, зараз ми до Тустані не дійдемо, ми просто йдемо в цьому напрямку. Хоча треба буде колись сходити на Тустань. А і вказівники, бачите, тут це 25, 25, 26. Всі ці джерела в нас є. Кому цікаво, можна буде їх побачити. Це люди всі з джерела повертаються, я розумію. З содової води.
Щоденні до Львова.
Тільки приїхав в Східницю, вже зразу пропоную до Львова поїхати. А, це, напевно, чи не найлюдніша вулиця на цей раз Східниці. Люди йдуть або за водою, або з водою.
Показує, що у нас 17 градусів тепла. Може і правда. Але так воно візуально та й гарячіше. А, і видно вже бювет, де можна набрати воду. 1 літр води, ну чи менше 1 літру, там насправді заявлено 0,7, можна набирати безкоштовно. Так, ще ми тут не прийшли, та прийшли, напевно, чи не прийшли. Подивимось. Ні, ще не прийшли, тож хотів показати, йдемо далі. Ліворуч річка тече вздовж дороги. А вон, бачите, питали джерело номер 118. Тут є джерело номер 118. Содова лікувальна. У нас стоїть автомат. А не підкажете, що воно у вас коштує?
6 гривень літра.
Дякую. 6 гривень літр, бачите, 118 вода. А можна прямо з автомата набирати. Що, задумався, подумав, що може проскочив це місце. Але ні, не проскочив, вернулись, показали. Ну і цей бювет. Багато хто приїжджає саме заради цієї води. Ну, хтось і заради іншої приїжджає, не буду казати, що це най-най-най вода. Кожному треба пити ту воду, яка йому пасує. І як ми вже казали не раз, після консультації з лікарем.
Там постійте, сфоткайте. А ви откуда?
А там. Бачите, яка вода вітається, 0,75.
Питтєва галерея. Можна з того боку перейти, подивитися, краще буде видно. Бачите, черги зараз нема. Бувають такі часи, моменти, що стоїть черга велика. Ну, 10 ранку цілком люди могли би бути, але їх нема. Ну, бачите, багато автомобілів на харківських номерах, багато на львівських. А там річка тече. І туди далі, якщо далі так іти, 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 ми вже казали, можна дійти до Тустані. Можна не тільки до Тустані дійти. Навіть на Карпатське море можна дійти, але то ще далі треба йти. От невеличкий базарчик. І такий, я розумію, відносно новий готель «Поезія мандрів». А і два ліхтаря. Такі схожі ліхтарі ми бачили в Трускавці. Що ліворуч ти там 25-26 джерело є стежка, можна вийти так само. Так звані Андроповські джерела. І не від дерева висадили.